Привіт, мене звати Максим Селезньов, я адвокат і засновник сервісу розірвання шлюбу онлайн. Це відео про те, як швидко розлучитися в Україні. Отже, найшвидший варіант – це розлучення через органи РАЦСу. Це займає один місяць від подання заяви і до реєстрації вашого розлучення. Не шукайте швидших варіантів, оскільки до нас часто звертаються клієнти, що ось є оголошення про розлучення за добу, за 2 доби. Цього не існує, це просто неможливо. І перейдемо до строків розлучення через суд. Тут точних строків, як при розлученні через РАЦС, не існує, але в середньому судова справа про розірвання шлюбу займає приблизно 2, 3, 4 місяці, плюс-мінус. Буває трошки швидше, але часто буває і довше. У нас є рекордна справа, коли суд виніс рішення про розірвання шлюбу через 4 дні після того, як ми подали заяву до суду. Але тут є важливий нюанс, що рішення суду набуває законної сили через один місяць після того, як суд виніс рішення. Ось такі приблизно строки розлучення в Україні.